Здоровенькі були. Американські вчені з'ясували, що хатні клопоти шкодять жіночому здоров'ю, якщо усе лягає виключно на плечі представниць слабкої статі. Адже домашня робота не залишає часу для відпочинку, що посилює емоційне навантаження аж до стресів. Натомість турбота про тварин та дітей, відзначають науковці, навпаки, заспокоює та приносить задоволення. Дійсно, бути мамою найкраще, що може статися із жінкою, але це теж робота, додають психологи, причому відповідальна та виснажлива, особливо у перші місяці народження дитини. Саме у цей період знайомства з малюком жінку поглинають і нові обов'язки, і нові почуття. Причому надмірну радість часто змінюють такий же сум, раптові сльози, безпідставні образи, тривожність та апатія. Цей стан фахівці називають післяпологовою депресією і просять близьких бути терплячими та уважними до жінки.
Період материнства, от в перший місяць життя, жінка стикається, особливо жінка, яка перший раз народила, стикається з тим, що вона втрачає себе в якійсь мірі. Да? Тобто вона жила своїм життям, мала час для себе, для своїх якихось речей, мрій, там, бажань, ну, тобто вела своє життя. Да? Тут в неї народжується дитина, і вона повністю розчиняється в цьому материнстві. Тобто 24 години на добу вона займається тільки дитиною. Часу для себе взагалі її немає. Тобто вона повністю переключається. І насправді, з одної сторони, це класно і здорово, і це потрібно жінці для того, щоб відчувати свою дитину. Тому що дитина з нами не говорить, тільки на емоційному рівні ми її відчуваємо і знаємо, чого хоче наша дитина. Але друга сторона в тому, що розчиняючись в цьому, ми втрачаємо себе, якби нас немає. І це важко витримувати.
Така гіперчутливість та миттєві перепади настрою молодої матусі, говорять психологи, обумовлені не лише вживанням у нову для себе роль, а й суто фізіологічними процесами, оскільки одразу після пологів відбувається гормональна перебудова жіночого організму, змінюється обмін речовин, об'єм крові. Це теж впливає на душевний стан жінки.
Я думаю, кожен з нас може пригадати цей період, коли ми завагітніли. Да? Це чутливість, коли ми завагітніли, гіперчутливість. Ще можна згадати, коли в нас був підлітковий вік, коли в нас бурлили гормони. Да? Це так само був період чутливості, гіперчутливості, коли все дратувало і здавалося, що щось не так там, в мені чи в тому, що я роблю. Напевно, от коли жінка народжує, змінюється кардинально гормональний фон, тому що 9 місяців були гормони, які допомагали виношувати дитину, а тепер гормони міняються і треба вже вигодовувати дитину.
Щоб щастя материнства не затьмарювали сумні емоції, психологи найперше радять жінкам відмовитися від думки стати ідеальною мамою. Дитині потрібна лише ваша любов, а не якісь завищені стандарти. По-друге, немало залежить і від рідних. Якщо вони допоможуть розумно розділити домашні обов'язки, дозволяючи жінці перший час займатися виключно малюком і даючи їй можливість повноцінно відпочивати, емоційна гармонія швидко повернеться у сім'ю.
Час для себе – це коли жінка може собі дозволити хоча б 2 рази в тиждень час для себе. Тобто піти і переключитися. Я кажу нашим жінкам на школі батьківства, час для себе – це не означає, що хтось залишився з дитиною, а ви прибираєте в хаті, варите їсти, стираєте, чи там, ну, то домашня робота. Ні, час для себе – це вихід за межі своєї квартири і свого материнства. Тобто дійсно час для себе. Що вам подобається? Шопінг, там, з подружками посидіти, чаю попити, я не знаю. Просто десь розвіятись, пройтись по місту. Ну, то хто що любить, да? Це і робить. І в цей момент жінка знову повертається до себе. Вона знову починає відчувати себе як жінку, як особистість, як людину. Да? І це допомагає їй, ну, найкращий спосіб набратися сили, ресурсу і знову стати люблячою мамою.
Варіантів, як витратити час на себе, про що говорила психолог, безліч: від прогулянок з подружками до відвідування салону краси. Нова стрижка, професійна маска для обличчя, масаж для тіла чи просто манікюр, відпочинок і приємний, і корисний. Доглянуті красиві руки та міцні здорові нігті – візитна картка кожної жінки. Щоб так вони виглядали завжди, незважаючи на велику кількість домашньої роботи, косметологи рекомендують запам'ятати головне правило – руки як обличчя. Відтак догляд за ними потрібен щоденний, тим паче зараз у холодну пору.
Є дуже поширена проблема, особливо з настанням холодів, як шершавість. Допоможе сік капусти і молочна сиворотка. Наносимо на 20 хвилин і через півгодини змиваємо. Теж впродовж 2 тижнів дасть свій результат. Дуже гарною зволожуючою маскою, до речі, з народного рецепту, є медово-вівсяна маска. Тобто беремо 3 столові ложки вівсяної муки, додаємо ложку оливкового масла, олії Додаємо ложку молока і ложку меду чайну. Це все перемішуємо, наносимо на хвилин 15, а то й півгодини. Сидимо бажано в теплому місці. І через півгодини змиваємо руки, наносимо зволожуючий крем. Ще одною гарною маскою є картопляна. Дві-три картоплини розтираємо з молоком, наносимо на руки на хвилин 10 до повного охолодження.
Зміцнити ламкі нігті в домашніх умовах теж реально, запевняє майстер. Тільки треба набратися терпіння, бо в цій естетичній проблемі часто винен брак вітамінів та мікроелементів, які ми споживаємо із їжею.
Щодо продуктів, раджу звернути увагу на фініки, інжир, миндаль, шпинат, червоне м'ясо і рибу. До речі, дуже гарний рецепт, якщо взяти медичний желатин по 5 грам в день протягом одного місяця. До речі, дуже зміцнює нігті і результат не забариться. Також вітамін А, він міститься в таких продуктах, як печінка, масло, зелень, помідори, морква. Він укріпляє нігті. Вітамін Е, він має таку поживчу властивість, він міститься в олії соняшника та в насінні соняшника. Далі вітамін В міститься в таких продуктах, як капуста, дріжджі, пшениця і буряк. Необхідно для нігтів також залізо. Воно міститься в таких продуктах, як морква, апельсини, грейпфрути, буряк. Воно допомагає укріпити ногтєву пластину і формує форму. Також необхідні такі сполуки, як магній і марганець. Він міститься в бананах і рисі.
Крім зміни раціону, треба відкоригувати деякі звички в повсякденному житті, які шкодять ніжності жіночих рук. Приміром, там, де є контакт з побутовою хімією, доречно одягати рукавички. Часто фарбуєте нігті? Тоді відмовтесь від засобів для зняття лаку на основі ацетону. Ну і обов'язково знайдіть свій крем для рук та нігтів, який дбатиме про шовковистість шкіри та здоровий вигляд нігтьової пластини.
Дуже гарний, до речі, рецепт можна зробити в домашніх умовах самому. Берете звичайно зволожуючий крем, 10 грам видавлюєте, додаєте одну чайну ложку перцю і, щоб розбавити це, одну ложечку води. Це все перемішуєте, наносите на хвилин 15, не більше. Але теж не бажано після свіжого манікюру, бо буде трошки пекти, дискомфорт визиває. Дуже гарним зволожуючим засобом являються маски на основі пива. Отже, беремо пів склянки рослинної олії, підігріваємо, додаємо пів склянки пива і одну ложечку лимонного соку. Це все перемішуємо, наносимо на 15-20 хвилин, після чого змиваємо, промокаємо сухим полотенцем і наносимо живильний крем.
Основним методом профілактики туберкульозу у дітей і досі залишається реакція Манту. І хоча проводять її не рік і не два, багато батьків і досі не розуміють її призначення, помилково вважаючи додатковим щепленням. Допоможе розібратися у цьому дитячий фтизіатр. Насправді реакція Манту – це не примха і не формальність, наголошують фахівці, і вже тим паче не вакцинація. Це свого роду імунологічний тест, який показує, чи є в організмі туберкульозна інфекція. І всупереч поширеній думці, заразитися туберкульозом від цієї проби неможливо.
Реакція МАНТУ проводиться у нас на даний момент туберкуліном, очищеним з двома туберкуліновими одиницями. Це є діагностична проба, ні щеплення, ніякої загальної реакції організм не дає на введення туберкуліну. Тобто місцева алергічна реакція на туберкулін як продукт життєдіяльності бактерії туберкульозу. Ставиться проба МАНТУ і перевіряється через 72 години, 48-72. Тоді вже в цьому випадку можна зробити певні висновки щодо результату цієї проби МАНТУ. І хотілося б, щоб батьки знали, якщо є збільшена чутливість, так, і лікарі, які ставили пробу МАНТУ, медичний персонал направляє на консультацію до дитячого фтизіатра, обов'язково потрібно звернутися. Для того вона робиться, щоб її прочитати і оцінити результат.
Реакція Манту у дітей може бути негативною, сумнівною чи позитивною. Остання може бути різної інтенсивності, але навіть яскраво виражений прояв на руці не означає, що дитина хвора чи неодмінно захворіє на туберкульоз. Так званий збільшений гудзик проби може спостерігатися при алергічних захворюваннях, загостренні хронічних, ослабленні імунітету, після нещодавно зроблених щеплень, при розтиранні чи контакту з водою після туберкулінодіагностики.
При наявності збільшеної чутливості до туберкуліну направляються діти до дитячого фтизіатра на консультацію. І таким чином вирішується питання про те, яка це чутливість, чи це є вперше туберкульозна латентна інфекція, чи то, можливо, вже власне захворювання на туберкульоз. Надзвичайно важливий метод на сьогоднішній день, доступний метод, малоінвазивний, такий, як немає величезного втручання в організм дитини. Ну, скажу вам, що важливий метод тим, що за минулий рік ми 30% дітей, хворих на туберкульоз до 14 років, саме виявили під час туберкулінодіагностики.
Загалом, підкреслює лікар, туберкульозна інфекція так чи інакше присутня в організмі більшості людей, просто не у всіх випадках вона викликає захворювання. Проба Манту для того і проводиться, щоб дізнатися реакцію організму дитини на інфікування і завчасно вжити профілактичні заходи, щоб потім не довелося лікувати туберкульоз.
Це надзвичайно важливо, тому що Щодня наші діти мають екологічну ситуацію, мають вплив екологічної ситуації, мають навантаження в школі, мають масу зараз захворювань, які є супроводжуючі, супутні захворювання. Так? Вони ослаблюють організм. І туберкульозна інфекція, вона може сидіти, не проявляючись в організмі, перебувати. Ну, але при певних обставинах, таких як підлітковий вік, часто хворіючі дітки, можливо, пневмонія якась дитини чи вірусне захворювання, це може призвести просто до реактивації цієї туберкульозної палички, яка може викликати захворювання на туберкульоз. Залежить багато все від імунної системи дітей.
Міцного вам здоров'я, гарного настрою та оптимізму.